Гороскоп для рака на тиждень з восьмого по чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для раків цей тиждень буде насиченим і водночас суперечливим. Сонце і Меркурій перебувають у знаку Діви. Це означає, що ваша увага зосереджується на навчанні, коротких поїздках, новинах та спілкуванні. Ви будете прагнути навести порядок у повсякденних справах, переглянути плани і поставити собі чіткі завдання. Венера у Леві спрямовує енергію у фінансову сферу, підштовхує до покупок і до бажання відчувати впевненість у матеріальному. Марс у Терезах акцентує домашні питання, змушує займатися сім'єю і побутом. Усе це робить тиждень для вас багатогранним, і ви будете відчувати, що уваги вимагають різні сфери життя одночасно. восьмого вересня місяць у знаку Овна акцентує професійну сферу. Ви можете відчути внутрішній тиск і бажання діяти активніше у роботі. Сонце у гармонії з Юпітером створює добрі умови для підтримки від колег і керівництва. Але квадрат Марса з Юпітером може провокувати конфлікти через різні бачення завдань. Варто уникати поспіху і проявляти дипломатію. дев'ятого вересня ситуація залишається схожою. Ви прагнете результату, але відчуваєте опір з боку обставин чи людей. Це день, коли варто зосередитися на тому, що дійсно залежить від вас. Сонце у Діві підказує, що порядок у дрібницях може стати ключем до успіху. Навіть невеликі, але чітко виконані кроки принесуть відчутний результат. десятого вересня місяць переходить у знак Тельця. Для вас це час, коли активізується сфера дружби, колективної діяльності і спільних планів. Ви можете отримати підтримку від друзів чи нові ідеї від колективу. Це день, коли важливо бути відкритим для співпраці. Водночас квадрат місяця з Плутоном може створювати напругу у партнерських стосунках. Варто уникати жорстких позицій і залишатися гнучким. одинадцятого вересня місяць зберігає перебування у Тельці. Атмосфера сприятлива для колективних справ. Це гарний момент для того, щоб закріплювати домовленості, обговорювати майбутні проекти і шукати нові ідеї. Сонце у гармонії з Юпітером допомагає вам відчути впевненість і стабільність. Ви можете отримати позитивні новини від друзів або знайомих. дванадцятого вересня місяць переходить у знак Близнюків. Для раків це означає акцент на внутрішньому світі. Ви відчуєте потребу усамітнитися, побути наодинці, подумати про майбутнє. Це день, коли важливо слухати себе і не поспішати. Венера у гармонії з місяцем допомагає створити затишок у родині. Проте квадрат Венери з Ураном може внести несподівані зміни у ваші фінансові плани.
Можливі раптові витрати або новини, які змусять змінити стратегію. тринадцятого вересня місяць продовжує рух у Близнюках. Це час, коли ви схильні аналізувати минуле і переглядати плани. Опозиція Сонця з Нептуном може створювати плутанину у навчанні або у спілкуванні. Ви можете отримати інформацію, яка не відповідає дійсності. Варто бути уважним і перевіряти деталі. Квадрат Марса з Плутоном може провокувати конфлікти у родині або напругу у стосунках з близькими. чотирнадцятого вересня настає перша чверть місяця у знаку Близнюків. Це важливий день для вашого внутрішнього стану. Ви можете відчути, що опинилися перед вибором. Сонце у Діві утворює опозицію із Сатурном у Рибах. Це створює відчуття, що обставини обмежують ваші можливості. Але гармонійний аспект Сонця з Юпітером відкриває нові двері. Ви можете знайти підтримку у колег або друзів. Важливо зберігати оптимізм і не здаватися навіть тоді, коли здається, що все йде не так. У стосунках цей тиждень буде мінливим. восьмого і дев'ятого вересня ви будете зосереджені на роботі і можете менше часу приділяти коханим. десятого і одинадцятого вересня у вас з'явиться більше бажання бути серед друзів і ділитися емоціями. Це чудовий час для зустрічей і теплих розмов. дванадцятого і тринадцятого вересня ви прагнете спокою і усамітнення. Це може створювати відчуття дистанції у стосунках, але важливо пояснювати свої почуття. чотирнадцятого вересня напруга може зрости, але якщо ви збережете терпіння, то зможете уникнути конфліктів. Фінансова сфера цього тижня буде вимагати уважності. Венера у Леві підштовхує вас до витрат на приємні речі, але квадрат із Ураном попереджає про несподівані події. Варто уникати імпульсивних покупок. десятого і одинадцятого вересня ви можете знайти практичні рішення для фінансів, але дванадцятого і тринадцятого вересня можливі раптові витрати. чотирнадцятого вересня фінансові питання можуть стати більш гострими. У сфері здоров'я тиждень нагадує вам про важливість балансу. восьмого і дев'ятого вересня ви можете відчувати втому через робоче навантаження. десятого і одинадцятого вересня зверніть увагу на харчування і режим. дванадцятого і тринадцятого вересня бережіть нервову систему і уникайте стресів. чотирнадцятого вересня варто дати собі час на відпочинок, щоб уникнути перевтоми. Загалом цей тиждень для раків буде часом випробування на терпіння і гнучкість. Ви будете прагнути стабільності, але обставини змушуватимуть вас пристосовуватися. І якщо ви зможете залишатися спокійними і уважними до деталей, цей тиждень відкриє нові можливості у роботі, у стосунках і у внутрішньому розвитку.